Вітаю! Ми з вами продовжуємо опановувати розуміння баз даних і наостанок цієї лекції розберемо еволюцію технологій баз даних. Бази даних і їхня технологія пройшли довгий шлях, починаючи з 60-х років ХХ століття і до сьогодні продовжуючи розвивати і удосконалювати себе. Що ми з вами розберемо в цій частині? Розглянемо основні досягнення в технологіях баз даних і їх внесок у сучасне суспільство в цілому та у його подальший розвиток. Ми перерахуємо основні періоди еволюції технології баз даних і які вдосконалення були здійснені в кожному з цих періодів. Отже, початок роботи з базами даних – це 60-ті роки ХХ століття. І тоді почали використовувати структуризацію даних, але як файлоорієнтовану, тобто всі дані у нас зберігалися в файлах і повинні були мати процедурну обробку для того, щоб обробляти ці дані. В 70-х роках у нас з'явилося друге покоління, це навігаційні бази даних. Тут ми говоримо про ієрархічні або мережеві бази даних, де необхідно було пройти шлях від вершини ієрархії до необхідного рівня даних для того, щоб їх звідти отримати. Все ще для досягнення цього результату необхідно було процедурний підхід для видобування необхідних даних. Третє покоління ознаменувалося більшою обробкою реляційних баз даних з непроцедурним доступом. В цей період дуже активно починається розробка баз даних і впровадження їх в усі інформаційні системи, де вони повинні були бути. А це практично всі інформаційні системи. З 90-х років і по сьогодні ми маємо наступний етап розвитку баз даних, коли з'являються нові моделі бази даних, такі як об'єктно-орієнтована модель, багатомірна модель і бази даних, які є неструктурованими, нереляційними, так звані NoSQL бази даних. Що ж на сьогоднішній день є по розробкам баз даних і в яких напрямках ці роботи відбуваються? Перше – це бізнес-аналітика, обробка великих даних для того, щоб можна було їх оцінити і на їх основі правильно приймати рішення. Інший напрямок роботи з базами даних – це хмарні обчислення. Всі наші дані, програми виносяться в хмару і маємо багато важливих плюсів при цьому. Тобто відсутність постійних витрат на володіння цими даними, ми оплачуємо лише тоді, коли використовуємо ці дані. Дані та програмне забезпечення знаходяться в хмарі, отже, там краща захищеність від небезпек, які можуть бути на локальному рівні. Третій напрямок – це оптимізація для вимог до великих даних. Що тут входить? Збір даних з різноманітних пристроїв. Це смартфони, автомобільна техніка, різноманітні мітки, оцифровка даних з різних носіїв, які ми носимо на собі, ми можемо їх вішати на тварин, на рослини, встановлювати в певні місця. Це все дані, які необхідно правильно зібрати, а потім правильно опрацювати ці дані. І ось тут, оскільки дані є різноманітними, стають дуже актуальними системи управління неструктурованими базами даних, те, що називають NoSQL. Які ж програми можуть з усім цим працювати на сьогоднішньому ринку? Oracle є найбільш потужною системою, яка створює системи управління базами даних для великих корпорацій, для великих підприємств. Недалеко від неї відстає Microsoft SQL Server, який точно так же є потужною системою управління базами даних і може використовуватися для зберігання даних як сховище даних. Та інші системи управління базами даних, які можуть використовуватися як для операційних баз даних, так і для сховищ даних. Є так само і простіші СУБД, які можуть використовуватися для менш потужних операційних баз даних. Є як платні продукти, так і безкоштовні, які ми можемо брати і використовувати для особистих потреб або для малих підприємств. Якщо ми не маємо можливості встановити все це на своїй інфраструктурі, ми можемо використовувати хмарні технології, де теж дуже активно розвиваються різні сервіси для роботи і зберігання баз даних. Нікуди не ділися і продовжують розвиватися і десктопні СУБД, тобто це системи управління персональними нашими даними. І в даному випадку я говорю саме про системи управління базами даних, а не конкретні програми, в яких є вбудовані свої власні системи управління, а більш універсальні. Тут, звичайно, домінує Access від Microsoft, як десктопна СУБД, за допомогою якої створюються рішення як персональні, так і для малих підприємств. Але альтернативою до цієї відомої програми є купа інших програм, навіть безкоштовних, такі як LibreOffice Base, Gloom, Kexi і так далі.
І наш традиційний підсумок. Бази даних і технології баз даних все так же лишаються життєво необхідними і важливими в житті сучасних організацій. Програмні продукти для роботи з базами даних пройшли великий еволюційний шлях, і тому вони є в великому різноманітті, в різної потужності для того, щоб задовольнити всі наші потреби, які можуть виникати в нашому житті. Технології роботи з базами даних – це конкурентоспроможна галузь з великою кількістю постійних інновацій. А це означає, що знання, які ви отримаєте на цій дисципліні, ви зможете застосувати. Єдине, що необхідно пам'ятати, еволюція баз даних і технологій баз даних не зупиняється, вона продовжує розвиватися, і для вас буде важливим вдосконалювати свої знання в майбутньому для того, щоб чітко зайняти своє місце в професійному житті і бути великим спеціалістом на своєму робочому місці. На цьому ми закінчуємо першу тему і в подальшому перейдемо до більш практичних реалізацій і роботи з базами даних.